І Кремль за два роки повномасштабної війни підтвердив загибель в Україні семи генералів. Насправді ж втрати російської армії можуть бути удвічі вищими. Зокрема, західні розвідки повідомляли про ліквідацію двох десятків генералів. Більшість із них загинули на початку вторгнення. Так, другого березня дві тисячі двадцять другого року біля окупованого Маріуполя українські військові ліквідували заступника командувача сорок першої загальновійськової армії Р Ф генерал-майора Андрія Суховецького. Він став першим високопоставленим російським військовим, якого вбили за час Великої війни. Обставини смерті Суховецького невідомі, але пропагандисти стверджували, що його нібито вразила куля іноземного снайпера-найманця. Також на цьому напрямку було вбито і заступника командувача восьмої армії Р Ф генерал-майора Володимира Фролова. Як саме він загинув, не повідомляли. Але губернатор Санкт-Петербурга Олександр Бєглов під час похорону заявив, що Фролов загинув смертю хоробрих в Україні. Згодом сили оборони ліквідували в районі Чорнобаївки і командувача тієї ж восьмої армії генерал-лейтенанта Андрія Мордвічева. У травні ж біля Попасної на Луганщині було збито російський штурмовик Су двадцять п'ять, за штурвалом якого сидів генерал-майор військово-повітряних сил Росії у відставці Канамат Боташев. А вже у червні наші військові відправили на концерт до Кобзона генерал-майора Романа Кутузова. Яким саме підрозділом він керував, невідомо. Проте так звані воєнкори казали, що Кутузов загинув, повівши в атаку своїх підлеглих. І у лютому дві тисячі двадцять третього на Донбасі був ліквідований відставний генерал-майор повітряно-десантних військ Дмитро Ульянов. За даними ОСІНТ-аналітика, на війну проти України він пішов добровольцем та командував полком мобілізованих із Татарстану. Уже у червні на Запорізькому напрямку Збройні сили України денацифікували генерал-майора Сергія Горячева, який очолював штаб тридцять п'ятої загальновійськової армії Р Ф. Саме це формування перебувало на початку повномасштабного вторгнення у Бучі, а згодом було розгромлено під Ізюмом. Сам же Горячев загинув унаслідок ракетного удару по штабу. Окрім того, у липні в районі окупованого Бердянська загинув заступник командувача Південного військового округу Р Ф генерал-лейтенант Олег Цоков. По командному пункту, де він перебував, було завдано удару британськими ракетами «Шторм Шедоу». І останній наразі російський генерал загинув в Україні в листопаді. Це був генерал-майор Володимир Завадський, заступник командувача чотирнадцятого армійського корпусу. Про те, що з ним сталося, до кінця невідомо, однак росЗМІ повідомляли, що Завадський підірвався на міні, причому у тиловому районі.